Добрий ранок всім із голландського села. Як же я люблю голландські села і взагалі села. Сьогодні випала така щаслива можливість завітати ще в одне голландське село на відпочинок. Трошки на дачі попрацювати і перепочити в цьому прекрасному будиночку гостинному. Тут можна каву попити, такий столик цікавий з мозаїкою, плиточкою викладений. А там, дивіться, яка картина. Лаванда зрізана. Павутиння вже багато. І багато зелені. Зелень, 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 зелень. Вон каштан який. Пташки співають. Вон там сонечко встає. Стільки рослин. Кажуть, раніше тут була конюшня. І зробили такий гостинний будиночок. Ось, бачите, стайні для коней. Навіть тут їхні імена ще залишились. Тайсон, Боріс і Барт'є.
Ось такий креатив. Всім вітання, друзі, з голландських дач. О, хтось грушку новеньку посадив, тільки, по-моєму, сильно близько. Приїхали працювати. Любі друзі, всім привіт! Ви подивіться на моє щасливе обличчя. Я сьогодні на дачі. Дача захаращена, не питайте. Зараз покажу, ви будете в шоці. Як заросла дача, наче я тут нічого й не робила. Ну да, я десь була місяць тому тут. І от за місяць що робиться? Тюльпани відквітли, редиска <laughs> виросла, переросла, ми її зараз з вами зберемо, все побачите. Наче й дощів не було, а як все заросло, просто все в бур'янах, таких бур'янах, що страшне просто. От який тут клімат класний, да? Зелене все, класне таке, салату стільки наросло, я не знаю, що з ним робити. Ну, все по черзі. Залишайтеся, мої дорогі, зараз вам все буду показувати.
Ось такі тюльпанчики. Ну, дякую, що хоч е, <laughs> один, бачите, який класний залишився мені показатись, який він класний. Ось такий сорт тут і ось такий. Ну, мені е, мій друг робив фотографії, я вам ставила, які тут тюльпани. Ось так вони вже поотквітали. Ну, в Україні так само. Ну, ось цей красунчик і ось цей мені показався. Так, переживала за хосту. Дивіться, ось ця хоста. Ой, там мурахи завелися. Треба їх звідти чимось посипати треба. Аж два, бачите, поділилася. А ось, дивіться, яка класна. Я так і не очікувала, що вона в мене така. Ось такий сорт. Треба полити. Он, як вона теж поділилася. І така гарна, але щось такі листочки покручені. Це, мабуть, поки вона так одростає, да? Ну, вона зовсім була <laughs> інша, малесенька. І така гарна, дивіться. А що в грядках робиться, то я взагалі вам не можу передати. Дивіться, який у мене, господи, як він називається? Рукола. Яка рукола? Ось такі прям кущі, дерева. Дерева повиростали, руколи. Водозбір чи водогін. У цьому, у тлі, так, купила засіб, буду е, бризгати від тлі. Так, показую вам далі. Дивіться, яка редиска. Вона вже хоче. <laughs> Якби ми тут були близько, то вже б її не було. А так, дивіться, дивіться. Дивіться, яка красуня. Вона вже прям повилазила. Бачите? О, вже хтось її їсть. Ось така. Сусід мені поливав. Ну, шкода, ну нічого, хтось їсть і нам вистачить. І нам вистачить. Є гарненька така. Ось, бачите, яка редисочка. А дивіться, який салат. Який шикарний салат. От як ходиш часто, там щось робиш, поливаєш, піклуєшся, якось так воно не росте. <laughs> Ось так нічого не робиш, і такий салат. Меліса таким кущем красивим. Ось такий чесничок. Тут цибулька щось не дуже, але багато кропу насіялося. Дивіться, яка петрушка. Петрушка теж просто мене здивувала і так радує. Ох, нарвемо петрушечки. А тут яка цибуля. Просто обалдеть, яка цибуля. Дивіться. Це біла, а то червона, по-моєму. І тут я червону садила.
Ну, на зелень назбираємо. Так, а на цьому теж тля? Ні. А, ні, немає. Немає на цьому тлі. Бачите, які повиростали? Я їх не встигла пересадити на клумбу в одну купу. І вони оце. Дивіться, друзі, яка наша калина. Вона в мене була накрита. Я її відкрила. Ось, відросла. А тут кропу насіялося. Дуже класний. Так, а ця редисочка ще малувата. Я її пізніше, цю редисочку, сіяла, вона ще, бачите, маленька. Ще нехай росте. Ми її полємо. Це кругленька така. А довгенько вже можна зірвати всю. Добре, сусід покосив. Дуже йому дякую. Сказав Лена, я покосив де міг, як міг. Це таке, не знаю що, може ви вже по листочкам пізнаєте? Мені так цікаво, що ж це воно таке виросло. По-моєму, це якесь дерево. А ну, напишіть мені, хто знає, що це за листочки і що це ось таке. Нехай росте, потім пересадимо. Сусід уже томати на вулицю висадив. У нас в цьому році не буде томатів, бо далеко їздить на дачу. Так, інколи їздимо відпочивати, щось поробити, і то слава Богу. Так, тут крапива ще залишилась, треба під парканчиком покосити. У мене електричний тример, буду продавати, бо тут проблема з електрикою, тільки по вихідним дням її можна взяти, коли є хтось на кантіні, у тій кафешці, що я вам казала, там, де у нас сидить кооператив правління. От. Ну, ось, бачите, який піон. Сподівалася, що він заквітне, але думаю, що навряд. Такі пуп'янки були гарні. В цьому році він знов мені не заквітне. Так, хочу, щоб заквіт такий красивий. Ломи камінь, ломи камінь. Дивіться, ой, це щось, щось я таке вирвала інше. Ось, дивіться, який класний. І він що взимку, що влітку, що, що навесні. А це буде аліум. Ми з вами садили, і ось будуть такі аліуми.
Гвоздички багато буде, я її постригла. Дивіться, скільки багато. Ось так видно буде. Бачите, як багато. Так, а це що таке? Скажіть мені, бур'ян чи ні? Я думала, це маргаритки залишила. А це ось щось таке. Ну, скажіть мені, це, мабуть, же ж бур'ян, правда? Його викину. Але такі гарні квіточки рожеві. Тюльпанчики тут у мене сортові мої. Ось, бачите, <laughs> класні, гарні сортові. Ну і тут водозбір чи водогін. Ось такий у мене красунчик. Насіявся сам. Сюди принесло. Троянди ось такі будуть. І лілії нарешті. Не знаю, якщо слимаки їх не з'їдять, то може наступного разу приїду і побачу лілії. Вони навіть поділилися. Ось одна якась, ось інша поділилася. А посередині якісь тільки діточки. Ось так. <laughs> У нас такий, <laughs> як по-українськи сказати, шатер. Тент такий, бачите, такий тент накинули. Бо дуже-дуже сонце пече. А він ще тут загорнувся. О, пекуче сонце. А так трошки холодочок нам. Ось у нас тепер тут холодочок такий. Виноград. Ось, друзі, виноград. Наче нічого, я його лікувала від грибка, наче нічого. А ви тільки но подивіться на цей кліматіс. Приїхала і просто вау! Як він тут розрісся. І скільки в нього буде пуп'яночків. Ось. Красунчик. Ось-ось скоро заквітне. Багато. Треба трошки пізніше. Зараз жара. Жара двадцять три градуси, жара, спека. Пізніше полю.
У сусідів напроти якесь свято. Якась арабська музика. Ми майже в Єгипті <laughs> в такому шалаші. І з такою музикою. О, припинили. А тут танці, концерт був. Так відпочиваємо, друзі. Працювали і відпочиваємо. Так мені подобається, хоста розрослась. Красота. А кліматіс то взагалі. Туди он хочу посадити сьогодні калу в той горщик. Там намочила цибулинки, які в мене є, і посажу. Сонечко он ще високо. шість годин, а у нас сонечко ось там.